Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І знову в мене сьогодні новиночка, а ще яка новиночка! І хто здогадається з першого погляду, хто це, що це в мене? Не буду вас довго затримувати і хочу вам показати зараз, яку красу я сьогодні чисто випадково побачила на полиці супермаркету. Того самого, де я купувала минулого разу орхідейки, ось з такою бірочкою, бачите? Ось, це супермаркет Tesco. Зазвичай я купую там продукти харчування. І сьогодні, коли я зайшла в магазин, мені потрібно було там якісь купити свої продукти. Я забігла подивитися, що ж є на полицях в орхідейному відділі, в квітковому. І побачила ось цю рослинку. Спочатку я подумала, що це дендробіум, але коли я підійшла ближче, я побачила, що це щось таке, що я не знаю. Я почала заглядати в горщик. Там я побачила ось таку картину, тобто я побачила там ось такі корінці. Далі я побачила оці тубери, і знову якийсь в мене закрався сумнів. Я не могла зрозуміти, що це за рослинка. Бачите? Ну, тут паличка, звичайно, але за паличкою ззаді оці тубери. І я не могла зрозуміти, що це таке, поки я не подивилася на бірочку. На бірочці теж нічого немає. Тут тільки є ціна 12 євро. Знов-таки я купила його тільки за 6, тобто за пів ціни, тому що сьогодні на всі рослинки, які були привезені минулого тижня, була скидка пів ціни, тобто 50% знижка. І я купила його за 6 євро. Але що я побачила ось тут?
Епідендрум. Цікавий епідендрум. Я, звичайно, взяла його, тому що навіть квіточки, коли я підійшла, я думаю, ну, на дендрофаленопсиса не подібне. Тому що ось, як ви бачите, дивіться, наче бульбочка завершується, але продовження цієї бульби йде квітконос. І подивіться, що тут на цьому квітконосі знаходиться. Ось такий букетик, така зграйка, ось таких от зірочок. Подивіться, яке воно цікаве. Наче такі собі, ну тут пелюстка одна обломана, я бачу вже. Але якщо взяти довкола, зараз я поверну. І, чесно кажучи, я була її обернула навіть ось-ось так. І подивіться, виходить, що ось така зірочка і оця така жовтенька яскрава губа, такою трубочкою наче. Бачите? І почала я шукати назви. І знайшла. Це називається... Є там ще кілька видів, я побачила вже в інтернеті, коли я почала шукати, що це таке. Я побачила ще кілька різновидів кольорів. Там є такий яскраво рожевий, і є малиновий, і є навіть такий темно-бордовий, такий темно-темно-бордовий, навіть, я б сказала, такий аж оксамитовий. Але оцей от червоненький, саме з такими сполохами на оцих кінчиках, називається Fire Star, тобто вогняна зірка. Він дійсно наче вогник. Це така жовтенька губа, і оці сполохи на пелюстках дуже-дуже гарненькі. Було на ньому оцих от три квіточки розквітли, чотири навіть, ну три фактично, так, розквітлі. І оці пупляшки почали вже розпускатися, тому що в неї, як ви бачите, на отакому квітконосі досить багато квітоніжок, і на них розположуються ось такі прекрасні квіточки. Він як розквітне повністю, я обов'язково вам покажу його такий букетик. І уявіть собі, коли на оцих бульбочках, яких буде, наприклад, буде у вас 5, 6, 10 в одному горщику, будуть зростати ось такі букетики, це буде досить гарний такий повний букет ось таких квітів. Гарненькі, червоненькі, з такими жовтенькими язичками, наче пташечка якась, наче крильця. Ну, дуже він такий ефектний, він мені дуже подобається. Хоча квіточка сама маленька, квіточка має десь порядка, напевно, ну, 2 сантиметрів в розмаху пелюсток. І зараз я його дістану з цього упакування і покажу вам, які ж в нього там корінці. Ну, ось вийняла я його з цього рукавчика і хочу вам зараз показати, наскільки Ось ця паличка, я теж виняла її з ґрунту, і вона є така ледь-ледь, трішечки-трішечки волога. Чого саме зараз про це я почала говорити? Ось подивіться, як гарненько зростають корінці. Яка красота, подивіться. Це молоденька бульбочка в нас. Ось отут вона. Бачите, як вона наче від оцієї мамкиної... Зараз я попробую вам показати. Ось мамина бульбочка, ось оця вона, ось оце мамина бульба. Оцей молодий зростик, бачите, з корінцями, він наріс від тієї мамкиної бульби. І от там на задньому плані, ось отам, бачите, молоденький зріст, він теж іде від маминої бульби, і в нього отам вже є корінець. Зараз я поверну горшечок в іншу сторону і покажу вам, як від оцього, дивіться, як гарненько. Ось зараз покажу. Тут трошки в нього покалічені листочки від цієї псевдобульби, тому що він, епідендрум цей, знаходився на полиці більше як тиждень. Їх привезли ще в позаминулий четвер. І до цієї пори цей епідендрум був там на полиці. Я його бачила минулого тижня. В нього ще не були відкриті квіточки, були тільки-тільки такі доволі підрощені пупляхи. І я, чесно кажучи, зразу мені він якось не впав до ока. Але сьогодні, коли я побачила розпущену квіточку, звичайно, я не пройшла мимо. Ось оцей молоденький зростик, бачите, ось він. Ось він такий гостренький, ось він такий гарненький, маленький. І ось які від нього гарнесенькі корінці. Ось отам ми бачимо на задньому плані, дивіться, який он корінчик від нього росте. Ось оцей, бачите, це від нього оцей корінець, ось він. Ось. Під листочком. Ну, а оці всі корінчики і ось оцей, це вже росте від оцієї молоденької бульби. Ну і давайте трошечки вам розкажу, що таке епідендрум. Це рослинка, яка її батьківщина знаходиться в Південній Африці. Це така тропічна рослинка, яка полюбляє дуже високі температури, навіть може витримувати до 30 градусів. Ну, саме така оптимальна 20-25, це вона дуже-дуже любить таку температуру і полюбляє дуже-дуже високу вологість. Так як в мене в квартирі. Але, що хотіла ще сказати, так як я читала трошки про епідендруми сьогодні, то і квартирні умови вона сприймає теж дуже добре. Єдина тільки умова повинна бути, щоб в горщику було завжди трошечки волого. Взагалі періоду спокою в нього як такого немає. Єдине, що коли він відквітає, потрібно обов'язково обрізати ось оцей квітконос, саме ось тут, де в нього закінчуються, бачите, оці листочки. І ось уже звідси іде квітконос. Десь на ось такому рівні, десь сантиметр півтора від останніх листочків потрібно обрізати квітконоси. І коли в нього наростають молоденькі бульби, потрібно підтримувати доволі вологий субстрат.
Не поливати, вірніше поливати, але дуже-дуже мало, в основному в зимовий період, тому що він квітне, його квітіння приходиться на протязі всього літа, тобто він квітне майже протягом всього літа. На одній бульбі тримається квітконос на протязі 2 місяців, тобто рослинка квітне на протязі 2 місяців. Після квітіння, коли повністю завершиться квітіння, потрібно обов'язково обрізати ось оцей квітконос, як я вже сказала вам, так десь на сантиметр вище від листочків. І, відповідно, в нього починають зразу зростати молоді зрости. Бачите, ми вже бачимо, тут я вам показала. В цей період потрібно поливати рослинку, який ґрунт повинен бути для нього, саме для цього епідендрума, який я вам показую. Це вогняна зірочка. Йому потрібно доволі таки, щоб був доволі висока вологість у ґрунті, тобто не переливати. Сюди підходить, дуже гарно підходить йому кора, трошечки-трошечки, буквально чуть-чуть може бути кокосових, так, є кокосового волокна, буквально кілька таких ворсинок. І на дні обов'язково повинно дуже добре провітрюватися. Тобто на дні горщика десь ось так повинно бути керамзит, такий доволі великої фракції. Або можна засипати ще піносклом. Тобто такий дренаж повинен бути вологопроникний, але не такий, який довго затримує вологу. Тобто мох сюди на дно класти не бажано, тому що буде триматися дуже довго волога, а ґрунт повинен час від часу просихати. Тому що є надземні епідендруми, є вид надземних, а є епідендруми такі епіфіти, як і наші орхідейки, наші фаленопсиси. Тобто, бачите, дивіться, як він гарненько випускає корінці, і оці корінці можуть харчуватися просто вологою з повітря. Якщо є доволі висока концентрація вологи, то йому достатньо буде навіть тієї вологи. У квартирних умовах його бажано ґрунт оприскувати по самому верху, так як тут є різома, і при пересадці ми повинні обов'язково слідкувати, щоб різома була на горі, тобто зверху на ґрунті. Так як я читала, що обов'язково потрібно покласти саму рослинку на ґрунт, отак бачите, як отут корінці лежать на ґрунті. І можна акуратно, легенько закріпити рослинку до ґрунту, але не можна її трамбувати. І потрібно закріпити обов'язково на паличках, щоб рослинка могла собі сама, запустивши корінчики в ґрунт, закріпитися потім в ґрунті. Ви мене запитаєте, коли пересаджувати епідендрум?
Пересаджується його якраз після того, як він відквітне, і в період нарощування молодих бульб. Якраз от зараз дуже прекрасний період, щоб можна було оцей епідендрум пересаджувати. Але так як йому пересаджувати його не потрібно, так як в нього ще доволі багато тут місця в горщику, він в цьому горщику може бути доти, поки він не заповнить от своїми оцими бульбами, не заповнить повністю горщик. Ділять його, розділяють його і пересаджують методом поділки самого куща, бо він може рости такими великими-великими кущами. І так як я прочитала на одному вебсайті, тільки тоді, коли розпирається ґрунт, розпирає корінчики і ризома, тільки тоді можна пересаджувати. Тобто, якщо він заповнює собою повністю весь оцей проміжок горщика, тоді потрібно ділити кущик і можна висаджувати. Ще я читала, можна вирізати самі бульбочки, можна вирізати з куща, якщо вони висихають. Є таке, що старі бульби через якийсь час висихають, висихають повністю, і починають вони сохнути від кінчика, тобто звідси. Ось, і сохне вона аж до самої різоми. Тобто там можна вирізати її акуратно, і зрізи потрібно обробляти якимось фунгіцидом, таким, що присушує, наприклад, навіть тим самим Максимом, можна змащувати оті обрізи. Корінчики не бажано змащувати нічим, треба дуже слідкувати, акуратно пересаджувати рослинку, щоб не поламати молоді корені, тому що корінці, вони хоч і ростуть швиденько на молодих бульбах, але вони дуже чутливі, так само, як і у фаленопсиса, тому що цей веломен, він набирається вологи, але вони не робляться такі м'ягенькі, такі, щоб їх можна було, наприклад, загнути. Ми можемо отак поставити, як він стоїть, отак поставити його на ґрунті, закріпити на паличку, і він потім оцими корінцями сам входить в ґрунт і сам там закріпляється. Ну, це те, що я читала про епідендрум. Ще вам розкажу саме про цей вид епідендрума. Ще вам хочу сказати, що він любить вологу і любить температури, щоб був теж перепад температур такий самий, як у дендробіумів. Тобто в день може бути температура 20-25, а вночі може бути 15-18 градусів. Якщо є перепад в 7, 8, 10 градусів між нічною і денною, він вам буде дуже-дуже гарно квітнути. Ще один такий нюанс, коли наростають молоді бульби, в цей період дуже добре їх підгодовувати азотними добривами. Тоді тубери дуже гарненько наростають, активно ростуть, і коли досягають росту такими, як материнська бульба, вони припиняють свій ріст і тоді зав'язується квітконос. Тобто я так розумію, що, бачите, подивіться, якщо ми візьмемо цю бульбу до прикладу, якщо взяти оцю бульбочку, бачите, то в ній теж між оцими листочками є трошки ширший крок, бачите, ось отак, між оцими парами Тому що ці листочки, наче такими, бачите, парами ростуть. Ось між цими листочками є наче 1,5-2 сантиметри. А коли випускаєте стоп-лист, тут всього-навсього навіть немає пів сантиметра. Там буквально 3-4 міліметри відстань, і зупинилася ріст, зупинився і випускає останній листочок. Тобто вже тоді ось тут з цього кінчика буде формуватися там квітконос. Ну ось це то, що я сама прочитала, і то, про що я хотіла розповісти вам сьогодні. Ще поповнилася моя колекція ось таким епідендрумом, ось такою рослинкою. Буде він в мене так гарненько зростати. Я бачу, він тут нарощує оце молоденький, бачу два, оце одна гілочка, ось вона перед вами, ось оця одна молоденький зріст його. Ось цей позаду ще такий гарненький, такий повний. Ось такий гарненький, бачите, гладенький. Не можна допускати пересушки, пересихання бульб, і не можна допускати, щоб ці бульби в нього зморщувалися, тому що він дуже-дуже важко потім поновлює вологу. І <clears throat> третій, я б сказала, хай буде оцей молоденький зростик. Він теж пішов від цієї бульбочки, і ось він гарненько так собі буде нарощуватися, і буде ще одна молоденька бульба. Так що сподіваюся, що наступне квітіння буде у нас уже з двох ось цих підрощених бульб. Будуть два таких гарненьких гілочки, на яких будуть букетики. Ось, ну ось і все. Напевно, я ту інформацію, яку я почерпнула сьогодні, я з вами поділилася і показала вам, яку я красоту ще придбала сьогодні. Я ні грама не пожаліла, тому що за 6 євро така красота має бути в моїй колекції. Ще раз вам покажу квіточки. Дивіться, яка тут краса. Які вони цікаві. Вони дуже-дуже такі, я б сказала, ніжні. Квітконос доволі міцний, він не потребує такої підпорки, я б сказала, що дуже, дуже довго їй не потрібно. Він тримається гарно сам. Єдине, що можна бульбочку закріпити ось так, щоб він не хитався в ґрунті. І це все. Ось така от красота. У мене буде ще одна. Дійсно, ця губка в неї наче трубочка. Дуже подібна на леліокатлею, правда? Ну, ось. Напишу вам обов'язково, як її називають ще по-іншому, але її основна назва – це Fire Star. Ну, ось така от красотка, красунечка буде, така красота. Ну, оце розширення на губі в неї дійсно наче носик. Ось така трубочка собі, на ній отака от собі губа. Така пухнастенька. Цікаво, дуже гарний окрас. Ну, ось і все. На цьому я дуже дякую вам за ваші пальчики догори. Дякую за ваші підписки. Всім хорошого настрою і всім пока.